Компанія Unity переглянули оновлену політику з комісіями та працюють над відновленням репутації. Відбувся злив документів Microsoft, з'явилась нова версія World Creator та багато іншого у восьмому випуску C G-дайджесту. Не забувай підписуватись на канал та дивитись в опис відео. Тим часом ми починаємо. Минулого тижня Unity оголосила про нові умови для розробників. З'явилась комісія, яка буде стягуватись за кількість завантажень гри. Детальніше про цю ситуацію можна дізнатись в попередньому нашому випуску дайджеста. Зараз же Unity опублікувала ось такий меседж у себе на сторінці в X. Ми вас почули. Перепрошуємо за плутанину та занепокоєння, які викликала політика оплати, яку ми оголосили у вівторок. Ми слухаємо, говоримо з членами нашої команди, спільнотою, клієнтами та партнерами і будемо вносити зміни в політику. Ми поділимося новинами за кілька днів. Дякуємо за ваші чесні та критичні відгуки. Також C E O Unity заявив про те, що компанія планує відмовитись від будь-яких комісій за встановлення ігор. Про це йдеться у матеріалі Bloomberg. Журналісти видання запевняють, що мають аудіозапис виступу Джона Річителло на нараді топ-менеджерів. Там також йдеться, що Unity збиратиме з розробників всього чотири відсотки від загального заробітку. В Unreal Engine ця комісія становить п'ять відсотків. На нараді також порушували питання втрати довіри розробників до ігрового рушія Unity. C E O Річителло відповів, що оновлена цінова політика буде спрямована саме на великі компанії, тобто це не вплине на простих розробників. Нам залишається почекати на офіційну інформацію, але загалом доволі позитивні меседжі почали йти від творців Unity. З'явився процедурний генератор обриву, який створили за допомогою Houdini та Unreal Engine п'ять крапка два. Відтепер заповнювати сцени на рушії Unreal Engine п'ять та відтворювати великі світи стало значно легше. З цим генератором можна також створити три де-скелю за декілька хвилин. Автор також поділився детальним туторіалом, який віднайдеш в описі цього відео. Витекли документи Microsoft, у яких є вдосталь багато цікавих моментів. Перше, це те, що Microsoft обговорює подальше придбання інших компаній та студій, серед яких є два гіганти – це Nintendo та Valve. Також зараз розробляються ремастери третього Fallout та The Elder Scrolls Oblivion. Крім того, з цих документів стало відомо, що Microsoft залишить ігровий ринок у випадку, якщо Xbox Game Pass не продемонструє значного зростання до дві тисячі двадцять сьомого року. Ну як залишить? Спершу обговорять питання покидання ринку, а вже потім, можливо, залишать його. Що буде зі Xbox та купою сервісів, невідомо. З іншого боку, до того ще далеко, тож не varto так зациклюватись. Тут також говориться про те, що компанія дуже сильно недооцінила Baldur's Gate три.
Microsoft вважала, що гра заробить максимум п'ять мільйонів доларів. На цей витік відреагував навіть голова розробників Larian Studios, написавши: «Я хочу здибатись з цим аналітиком. Це справді неправильно». Не відходячи від Baldur's Gate три, покажемо процес створення моделей для гри. Один з художників продемонстрував декілька середовищ проєкту. Для створення цих елементів було використано Maya, ZBrush і Substance три D Painter. Відбувся реліз оновленої версії World Creator, який призначений для створення рельєфу. З'явилися окремі шари біомів, форм та шари масок. Вони також є більш глибші і мають кращий вимір рельєфу. Це дозволить відтворити реалістичніші пейзажі. Розробники також прибрали будь-які обмеження на розміри ландшафту. Творці можуть ліпити скільки захочеться. У World Creator дві тисячі двадцять три також з'явились фільтри реалістичних опадів і ерозій. Відтворили оточення з популярного мультфільму Arcane від Riot Games. Сцена на Unreal Engine п'ять ідеально передає настрій, деталізацію та чудове освітлення, яке було в самому мультфільмі. Зі слів автора, для відтворення такого оточення знадобилась Maya, ZBrush, DaVinci та Substance три D Painter і Designer. Пізнав цю локацію? Напиши у коментарях, чия це база. Що стосується оточення, ми відкрили новий набір в групу курсу Environment Concept Art. Протягом навчання освоїш композицію і попрацюєш з наративним дизайном. Навчишся розповідати історії через арт. Після курсу зможеш вільно використовувати три D у роботах, правильно працювати з кольорами та формами. Створюватимеш концепт оточення у фентезі та sci-fi сеттингах. А зараз ви бачите перед собою роботи наших студентів. Старт навчання відбудеться вісімнадцятого листопада. І зареєструватись на курс можна за посиланням в описі відео. Автор «Гри престолів» зібрав когорту письменників, які спільно подали в позов на OpenAI до суду Південного округу Нью-Йорка. Основна претензія до компанії – це копіювання роботи авторів без дозволів або винагород. Всі матеріали є під авторським правом, яке порушує штучний інтелект. Також в заяві є побоювання, що штучний інтелект може підбити книжковий ринок. Що буде далі, невідомо, тож чекаємо. Відбувся реліз глобального оновлення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім два крапка нуль. Найголовніше нововведення – це додавання офіційної української локалізації. Також нарешті оновили поліцію, якій додали гонитви за вами. Так, цього не було і не вистачало. Оновили дерево прокачування та додали приємну великодку на одну з локацій. Це герб України та кримських татар. двадцять шостого вересня сі ді пі ар випустить перше та єдине ді ел сі для гри. Ми любимо завершувати на приємних новинах, тож саме час. Це був уже восьмий випуск нашого сі джі Дайджеста. Не забувай підписуватись на канал та тицяти вподобайку. Зустрінемось наступного тижня.